Контінентал Фармерз Груп оголошує конкурс малих грантів на втілення локальних соціальних проєктів у громадах своєї присутності. Максимальний розмір гранту на один проєкт – 40 тисяч гривень, які можна використати на розвиток сільської інфраструктури, соціальної, освітньої, медичної, спортивної, відпочинкової та інших, на благоустрій території населеного пункту, на покращення екології та навколишнього середовища або на збереження історико-культурної спадщини. До участі в конкурсі запрошуються ініціативні групи з сільських громад Тернопільської, Львівської, Івано-Франківської, Чернівецької та Хмельницької областей, на території яких Контінентал Фармерз Груп провадить господарську діяльність. Шукайте деталі на сайті компанії. Прийом заявок до 5 червня 2024 року включно. Наше сьогодні визначає наше завтра. Давайте створювати його разом.